Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 2 березня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівцях відкрили меморіальну дошку Герою Небесної Сотні Олександру Щербанюку. Віртуальна школа тепер є і у Чернівецькій області. Унікальний літопис презентували буковинцям. В Чернівцях відкрили меморіальну дошку Герою Небесної Сотні Олександру Щербанюку. Пам'ятний знак розмістили на фасаді військово-спортивного ліцею. Як все відбувалось, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Это был его выбор. Ну, я вам скажу, 2004 год он отстоял, неделю был здесь, а потом весь Майдан был в Киеве. То здесь он тоже ходил здесь на местный Майдан, а потом решил, что, говорит, там нужны люди для поддержки, хотя бы для количества. Потому что никто не собирался ни лезть в драку, ни тем более там воевать и так далее. Об этом и речи не шло. Но он говорил, что количество, просто вот это может быть морально для всех тех, кто там стоял против той власти, само количество играло огромнейшую роль.
І тоді, 2 роки тому, Олександр Щербанюк поїхав на Євромайдан відстоювати цінності незалежної демократичної держави, але живим з Майдану не повернувся, а повернувся героєм Небесної Сотні.
Двигало им чувство справедливости. И вот эта коррумпированная, даже, скажем так, зэковская власть. Ну, вот, наверное, больше всего вот это его сподвигло на Майдан. Потому что Саша не терпел лицемерие, вот это вот, у него было обостренное чувство справедливости. И то, что вытворяла на тот момент та власть, ну, оно, конечно, возмущало. И не только ж его одного.
А сьогодні на фасаді будівлі, де він навчався, на його честь відкрили пам'ятну дошку, яка нагадуватиме учням про героя, який поклав життя за свободу європейської країни.
Товаришу полковнику, ліцей з нагоди відкриття меморіальної доски Героя України Щербанюка Олександра вишиканий. Заступник директора ліцею полковник Шило.
Героями не народжуються, героями стають. І Небесна Сотня стала вже символом української держави. І ми пишаємося тим, що героєм-прапороносцем був Олександр Щербанюк. Чернівчанин, який віддав своє життя за те, щоб ми всі жили краще. І ми повинні про це не забувати і жити так, жити гідно, жити достойно його подвигу і його жертв.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". Кошти на протезування атовців-буковинців є – 600 тисяч гривень, а от використати їх неможливо, а все через бюрократію. Аби вирішити це питання, в облдержадміністрації відбулось засідання постійної комісії з питань підтримки учасників АТО.
В одній з бойових сутичок я отримав поранення в щелепу та в шию. Внаслідок поранення я втратив зуби. Лежачи в шпиталі, на жаль, мені пояснили, що в країні війни немає і протезування за державні кошти, кошти шпиталю, на жаль, не відбувається.
Та таких, як Олександр Паращук, учасників АТО, котрі потребують протезування, на Буковині ще чимало. Аби повернути бійцям втрачені під час бойових завдань зуби, із держбюджету виділили кошти. Та виявилось, використати їх неможливо.
Кошти виділяються, але їх не можуть освоїти. І виходить, що більше ніж 600 тисяч повертається назад до бюджету. Виявилося, що є постанова Кабінету міністрів, яка забороняє пільговим категорії населення вставляти зуби з металокераміки, адже там є дорогоцінні метали. Тому ми стали заручниками тої ситуації.
Рішення було прийнято про 600 тисяч і виділено на цей рік, на 16, але ми їх не можемо використати, тому що є такі от бюрократичні перепони, і закон нам просто перешкоджає. Ми розуміємо, що закон, він передбачав просто пільгове протезування для всіх верств населення, не тільки для атошників. Просто закон писався в 90-х роках, і він не знав, коли що будуть такі проблеми, як війна.
Безкоштовно зробити зубні протези для учасників АТО зголошуються приватні стоматологи, але допомогти всім без винятку українським захисникам вони не в змозі. Для цього потрібно надто багато грошей.
Приватних дуже багато, які безкоштовно дотепер лікують. У мене навіть є друг, який ще з Майдана допомагав, від майданівців до АТО, він допомагає безкоштовно, стоматолог в своєму кабінеті безкоштовно лікує хлопців. Достатньо дуже дорого, тому що звичайні металічні протези, вони мають дуже маленький строк дії.
Вони не є комфортними, вони, хлопці наші всі молоді, це навіть не дуже естетично виглядає, а металокерамічні, тобто ті, які схожі більше до природних зубів, то вони набагато дорожчі.
Аби вирішити це питання, в облдержадміністрації відбулось засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та підтримки учасників АТО. Та аби на місцевих рівнях більше не виникало подібних колізій, коли кошти є, а використати їх неможливо. Питання протезування атовців найперше мають підняти депутати Верховної Ради, вважають фахівці.
Там потрібно внести зміни в пільгове протезування пільговим категоріям. Розумієте, зараз це йде суто для учасників АТО.
Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковинські лісівники підготували для військових, які знаходяться на сході, допомогу у вигляді продуктів харчування та засобів гігієни. Передали допомогу волонтерам, які в свою чергу подбають про те, щоб все необхідне надійшло захисникам країни. Детальніше далі у сюжеті.
Чергову допомогу воякам, які знаходяться в зоні бойових дій на сході України, підготували буковинські лісівники. Дану партію вантажу тут називають однією з найбільших.
Працівники лісогосподарських підприємств підготували для учасників АТО крупи, рис, закрутки, засоби гігієни, пальчикові батарейки ми купили фонарики, ну і картошка, цибуля, все те, що нашим бійцям на передовій зараз потрібно. Пару банок є і меду, є і гриби, і сало наше закрите, буковинське, які самі ж лісники закривали, щоб передати в зону АТО нашим бійцям.
Таку допомогу лісівникам вдалося зібрати за 4 дні. Доправити її на схід в зону бойових дій планують, заручившись допомогою буковинських волонтерів, які розподілять продукти та речі і розвезуть їх бійцям, що знаходяться на так званих нульових рубежах фронту.
Ну, скажімо так, якщо ми будемо заїжджати до багатьох хлопців, тобто ми поділимо, тому що ми завжди стараємося хлопців поділити. Для них дуже важлива увага, що до них приїхали, що про них не забули. Їм дуже приємно бачити оті коробки, де написано, що це Сторожинецький лісгосп, інші лісгоспи. Тобто їм приємно, що про них дбають, що про них думають, що ними цікавляться. І, звичайно, що це надовго їм не вистачить, але якщо часто таку допомогу збирати, якщо будуть допомагати і підключатися до такої допомоги, волонтери частіше будуть мати змогу поїхати до хлопців і передати як ту допомогу, так і вітання від наших буковинців.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
2 березня чернівецькі рятувальники провели навчання з ліквідації пожежі в будівлі кінотеатру «Чернівці» та евакуації персоналу і постраждалих. Відпрацювання таких дій, як кажуть вогнеборці, дасть змогу запобігти людським жертвам та втраті майна у випадку реальної небезпеки.
Тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовної пожежі площею 300 квадратних метрів відбулися у великій залі кінотеатру «Чернівці». Згідно задуму, обслуговуючий персонал установи відразу повідомив про пожежу за номером 101 та провів евакуацію глядачів, які перебували всередині.
Цей кінотеатр може одночасно в себе вміщувати біля 500 чоловік. Відпрацьовані були дії щодо евакуації людей, також по гасінню пожежі. Значить, до навчань залучалось 7 одиниць техніки і біля 40 чоловік особового складу.
За сценарієм навчань рятувальники виявили сильне задимлення, тому, екіпірувавшись апаратами захисту дихання, увійшли в будівлю та виявили 4 осіб, які не могли покинути приміщення самотужки. Умовних постраждалих вивели та передали медикам, після чого пожежу було ліквідовано. Схожі навчання, за словами працівників ДСНС області, проводитимуться регулярно.
В першу чергу це навчання, це робота з обладнанням, опять же, вивчення об'єкту, його специфіка, його, скажімо так, конструктивні елементи, а також, як кажуть, злагодженість підрозділів і робота, скажімо так, керівного складу на пожежі щодо проведення правильних дій. Це розвідка, вибор вирішального напрямку пожежі і евакуація і збереження життя людей.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Віртуальна школа тепер є і в Чернівецькій області. Уроки проводитимуть онлайн вчителі-предметники та фахівці з вищих навчальних закладів. На пілотній лекції побували наші кореспонденти.
Доброго дня! Вітаю вас на підготовчому занятті за темою Іван Франко, поема «Мойсей». Звати мене Христина Мірчевна Ок'яй, я вчитель Чернівецької загальноосвітньої школи номер 8. І сьогодні ми би хотіли поговорити саме на цю тему, оскільки, як ви знаєте, рік нинішній присвячено саме Іванові Франкові. Отож і перше заняття при відкритті віртуальної школи буде присвячено саме йому.
Проведення уроків по скайпу – давня практика. Тепер її організували і в Чернівецькій області. В кінцевому результаті, планують організатори, за допомогою скайпу кожен вчитель і учень зможе отримувати ті якісні освітянські послуги, які йому потрібні.
Мета школи – це робота з обдарованими дітьми, це підготовка до ЗНО, це різноманітні форми методичної роботи, тобто підвищення кваліфікації вчителів.
Це можливість для органів управління освітою, не збираючи людей, не витрачаючи кошти на відрядження і час, сили, здоров'я, в будь-який момент, будь-яке новий наказ чи розпорядження, чи постанова, швидко, оперативно реагувати на зміни, які відбуваються в освітньому просторі держави, донести до кожного учасника освітнього процесу, чи це вчитель, чи це учень, чи це батько, і далі організовувати роботу, яка необхідна для підвищення якості надання освітніх послуг.
Департамент освіти закупив спеціальний сервер. Він працюватиме з 30 опорними закладами, по 3 в кожному районі. Перевіривши технічні можливості кожного з них, мережу планують розширяти. До викладання залучатимуть вчителів та фахівців із вищих навчальних закладів.
Це такий експеримент, ну, має місце в нашому житті. Експеримент – це потрібні речі, треба експериментувати, треба пробувати. Ось, але все-таки мусять бути живі очі. І я переконана, що все-таки ми не дійдемо до того стану, коли лектор чи вчитель вмирає.
Поки що проект проходить стадію тестування, та вже зрозуміло, що активними учасниками віртуальної школи будуть не лише викладачі.
Іван Франко, Мойсей. Пролог. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинська молодь не перестає дивувати своїми талантами в образотворчому та декоративно-прикладному мистецтві. Сьогодні в обласному художньому музеї відбулось відкриття виставки відбіркового туру огляду конкурсу всеукраїнської мистецької програми «Нові імена». Деталі дізнавались наші журналісти.
У залі музею представлені твори живопису, графіки, скульптури, ткацтва, вишивки, кераміки, батику та в'язання. Організатор заходу запевняє, що конкурс спрямований на підтримку юних митців.
На цьогорічний етап представили свої роботи 21 учень. І всього представлено 117 гарних, прекрасних робіт, творчих, авторських. Наші учні представляють, показують наше ремесло, наше буковинське.
Кращі учні художніх та мистецьких шкіл області та студії образотворчого мистецтва демонструють власні твори, при створенні яких вони вклали чимало зусиль, фантазії та майстерності.
Цього року було дуже популярно зображувати відомих українців, і я вважаю, що вони заслуговують бути на картинах художників. І мені захотілося зобразити на своїх картинах портрети таких відомих українців, як Петро Прокопович, Григорій Сковорода та Микола Івасюк.
Підтримати дівчинку прийшла її викладачка. Жінка розповідає, що незважаючи на те, що Марія бере участь у великій кількості шкільних олімпіад, вона неодмінно погодилася підготувати серію робіт до конкурсу.
В принципі, до цього конкурсу Дітки готуються самі сильні і які планують продовжувати свій творчий шлях в подальшому житті. Років 10 точно от намагаюся в кожну виставку, щоб дитина, хоча б одна дитина з мого класу представила свої творчі досягнення.
У п'ятницю відбудеться засідання журі для визначення переможців, які будуть брати участь у всеукраїнському етапі нових імен. Дар'я Тащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Унікальний літопис презентували буковинцям. Над його створенням працювали археолог Руслан Нагнибіда та філолог Ірина Ладоренко. Презентація книги «Літопис Свято-Троїцької церкви містечка Жванця» відбулась у Чернівецькому краєзнавчому музеї.
Цей літопис є унікальним, каже співавтор книги Руслан Нагнибіда. Перш за все, оскільки створювали його завдяки записам чотирьох священників. Ці літописці протягом 1869-1898 років описували діяння навколо Свято-Троїцької церкви, що у Жванці. Підіймаються у книзі питання актуальні й нині, до прикладу, реформи.
В 19 столітті на території Австро-Угорщини, в західноукраїнських землях, а також на території Буковини, священники провели реформи. Вони перенесли базарний день з неділі на вівторок. Але самі джерела і самі матеріали вони не зберегли. Тоді як у Подільській губернії велися ці літописи, це все занотовувалося.
Зазвичай священники записували пам'ятні події саме для церкви, але дані тексти літописців унікальні, адже вони розповідають про життя громади, кажуть науковці.
Священники, там два священники, Городецький і до нього писав Павловський, да, настоятелі Свято-Троїцької церкви, які піднімали, очевидно, і матеріали візитацій, тобто канонічних інспекцій парафії, і, власне, оця хроніка, вона дещо виходить за рамки хронологічні.
Щодо Буковини, у книзі завдяки працівникам Чернівецького університету поданий матеріал «Письмо із Буковини» та «Папа Римський і п'янство». Останній свідчить, що у 19 столітті, як і нині, боролися із алкоголізмом.
Із всіх народів, то наш русський народ найбільше марнує здоров'я і гроші на п'янство. Переконався о том наш митрополит, що їздив по візитах, та донеслося то й до самого Рима, до папи.
Окрім тексту, в книзі наявні унікальні топографічні зображення тогочасного міста Жванець. Найперша презентація літопису відбулась у Кам'янець-Подільському, опісля у краєзнавчому музеї Чернівців. На черзі – місто Коломия. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Минулої суботи в Івано-Франківській області пройшов найгучніший спортивний екстрім-захід року «Гонка нації». Чернівецьку область представляла новостворена команда активістів із громадської організації «Твоя ініціатива» «Вулфпек». Які перешкоди довелось подолати хлопцям, аби перетнути фінішну пряму, дізнавались наші журналісти.
Капітан команди Олександр Погодін розповів, що гонка нації – це всеукраїнське змагання, яке проходитиме в 7 етапів. Та перший етап чернівецька команда подолала, адже готувалися до цього 5 тижнів поспіль.
Змагання заключається в тому, що це є біг по нерівним площинам і різні фізичні вправи. У нас була дистанція 7+ та 15+, тобто більше 7 км ми бігли 9,8 км і 20 різних фізичних навантажень.
Всі учасники команди погоджуються, що незважаючи на неймовірні емоції від місця проведення гонки, сил їм дещо забракло, адже серед 75 учасників командного забігу були й такі, що займаються бігом вже більше 10 років.
Дуже здивувала була велика кількість людей, спортсменів. Приїхали підготовлені, це не просто приїхали такі добровільці, спробувати себе, приїхали спортсмени. Ми бачили це по їхній формі, по їхній підготовці, по тому, як вони проводять свої розминки. Все було серйозно.
Всією командою хлопці переосмислили стратегію своїх дій та серйозно підійшли до підготовки другого етапу, який відбудеться 23 квітня.
Этап пройден. Мы извлекли, будем говорить так, ошибки с нашего первого забега. И сейчас понимаем, что нужно было нам в первом забеге держаться более командно, поскольку мы, возможно, тактически немножечко неправильно подошли. Вот. В следующем этапе, я думаю, нужно обратить внимание на более усиленный бег, на более длительный бег, ну, естественно, физическая подготовка. Потому
В першому етапі команда «Вульфпек» зайняла п'яте місце серед загальної кількості учасників 297 осіб. Зупинятися, як кажуть самі, точно не збираються, адже команда, яка виграє всі 7 етапів, представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Марія Валь, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.